Слухаємо інтуїцію, діємо рішуче. Сьогодні 17 червня. Ми маємо унікальну можливість поєднати глибоку інтуїцію з рішучими діями. День сприяє гармонійним стосункам, особливо з мамою, відкриваючи канали для глибинного розуміння Всесвіту і того, як наші думки формують реальність. Використовуйте цю потужну енергію для фінансових справ, творчості та масштабування проєктів. Марс в Діві додасть раціональності та працьовитості, допомагаючи втілювати плани в життя. Не пропустіть цей шанс для особистісних трансформацій та створення бажаної долі. 20-місячний день Орел, збалансований стан – це показник мудрості і знаючи свій шлях людини і крокуючи своїм шляхом, пізнавати високий смисл життя і доходити до вершин самопізнання і розкриття творчості, розуміння того, що руйнувати нічого не можна в цьому світі, досягти вищих духовних цінностей, безумовна любов, мудрість, добро, святість, позбавлення від глобальних заблуджень по відношенню до себе. Сьогодні корисні техніки, медитація. Чи відчуваєте ви зв'язок між вашими думками та подіями в житті? Підпишись, будь ласка, і будь в курсі астрологічних новин. З любов'ю, Inga Palamariuk.